Вітаю всіх прихожан мого каналу. Дощ іде. Сьогодні відкрив кабачки, трошки підзбирав кабачків. Кабачок сьогодні на опт трошки дорожче, ніж огірок і капуста. І я вам скажу, трошки тут вони підросли. Трошки підросли, маленьких багатенько. Отакі мутанти теж бувають. Нормально. І як завжди, як я вже раз показував, середній рядок набагато більший за той крайній, який торкався плівки. О, да. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім штук. Ось зразу бачу таких, що йолки-палки вже буде. І тут такі теж. Ось цього відламувати треба. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. І ось сьомий, ось маленький восьмий. Прикольно. Значить, зараз тільки блисне сонечко. І їх тут, мабуть, буде заліплено. Трошки більше сьогодні визбирав. Тільки що довелося відійти на хвилинку, бо приїхали в гості клієнти. Не пам'ятаю, на чому я там зупинився з цим кабачком. Ого, який пузатий. Пропустив я його сьогодні. Так, кабачечок. Ага, і ще один є пузатий. Дивіться, який. Пару штук сьогодні теж було не кондиції. Не кондиції було пару штучок. Сьогодні я буду їсти знову смажені кабачки, але будуть вони сьогодні з майонезом і часничком. З майонезом і часничком. Дивіться, який реальний розмір кабачка. Цей здоровецький який, а цей маленький, да, по краях. Той так само. От що значить, да, коли на ньому лежить агроволокно. Дивіться, де дуги, де дуги, а де агроволокно. Цьому було краще, тут цей більший. А цей взагалі шикарний, тому що тут дуги по-іншому були. Бачите, як дуги по-іншому були. Трошки він все одно виходить за габарити цього весілля. Тут я тоді як сапав, відкрив То переставив дугу трошки далі, бо тут була можливість. То цей набагато більший кабачок, аніж той, а садилися всі однакові. Всі однакові садилися. І поки ціна на кабачок тримається. І кабачка зараз буде через пару днів. До якісь є погані. І ціна на кабачок буде через пару днів, напевно, і кабачка буде безліч. Ось які воно. Да, його туди безліч просто буде. Щось 250 кущів посаджено. 250 кущів посаджено. Це якщо з кожного кущика по 300 грам зібрати, це один кабачечок, якщо по 3 штучки, то нормально вийде кабачка, я вам скажу, за одну виборку. Вон вже такі, що завтра можна десь збирати. Дивіться, який сорт Марсела, не сорт, а гібрид. Ой, цей не стандарт. Теж йди сюди. Буває, а що ви думаєте, що не буває? Чи ви думали, що я буду показувати тільки такі картинки, які вам хочеться побачити? Тут все відповідає дійсності. Якщо він гарний, то я показую його гарним. Якщо він куценький, рабенький, то я його показую рабеньким і куценьким. Цей кабачечок тут теж вже є. Оце ж тут, що воно було ящиками накрите, дивіться, без дугів. Ящики були, стояли ящики, тоді я накривав, то вони теж є. Тепер треба визбирати камінці, якими я прикладав, і забрати це все діло звідси. І вже вони будуть жити відкритими. Думаю, поки не пізно, покажу вам до, а потім покажу після. Так само присяду і покажу. Трошки підстриг я їх. Зверніть увагу, скільки тут цвіту виглядає. Правда? Безліч. А листя скільки на землі валяється. Зверніть увагу, все жовте. Все жовте. Різниця трошки є. Дивіться, скільки цвіту. Безліч. Цвіту безліч.
Ха, відірвалося. Йолки-палки. Є вже такі, що можна зеленими квасити. І мій штурпачок. Десь я вже на штурпачкові бачив вже готові помідори. Не тільки цвіт. Помідори цього року трошки не такі, як в тому році, звичайно. Багато осипається цвіту і є, що трошки підхворіли вони. Це зараз хочу цвиркнути Ридомілом Голдом їх. Дощ іде, в теплиці на помідорах роса. І щоб не було ніяких непередбачених обставин, треба їх поцвиркати. В тому році були кращі помідори. Бачите, дивіться, яка гадость інколи буває. Так, де ще цей штурпак з помідорою? Десь був. Дивіться, тут взагалі пооблітали. Одна осталась. Йолки-палки, в тому році то ні одного скида не бачив. Не було. Мені так було приємно в тому році на це дивитися. Звичайно, у мене ще є пекучий перець, його розсади, дивіться, скільки є. Ну так, можна вважати, багатенько розсади пекучого перця є. Трошки його купують. І його ще є, то можливо є один з варіантів, що якщо ми викопаємо, не викопаємо, а виріжемо ту капусту ранню всю, то ще є можливість його просто теж туди підснути цей перець. Пекучий перець, тиснути туди, а тоді десь продати тонну пекучого перця по 200 гривень на опт. Теж було б нормально. Про помідори. Це, звісно, тут відпадає і все. Інколи. Інколи відпадає і все. Зараз я змонтую цей ролик, ви вже будете дивитися, а я буду сидіти, скубати, значить, пасинки, листя обрізати.
Цій капець, цьому капець. Багато в цьому році випадає завязі. А це цей штурпачок. І тут відпало. Штурпачок. Є помідори чи нема? Звичайно, є. О, вже дві є. На штурпакові вже є дві помідори, одна відпала опять. Три помідори. Бачите, на штурпакові вже є пару помідорів. Зараз покажу той штурпак, той, що я обв'язував. Все нормальна зав'язь. Зав'язь похилилася. Зараз я його запутую. Дощ лупить капець, аж смородина цей похилилася. Дивіться, скільки смородини. Це якщо ще град не обіб'є її, то я покажу тоді, яка вона буде. Хотів показати ж тільки, що це ці штурпаки з цієї сторони. Зверніть увагу, скільки листя. Листя безліч. Оба! Штурпачки. Штурпачки прив'язані до стовбура. Ці теж зв'язкою, бачите. А буде час, дивіться, скільки їх тут, я пару штук полишав. Так як зав'язь почала опадатися, то це добре, що я його полишав, тому що буде якийсь запас помідорів. Якийсь запас буде. А ще попадаються, буває, ось такі речі, дивіться. Йолки-палки, погода така. І це ж я вже його обробляв квадрісом. Бо це ще такого не було. Тут та сама ситуація. Цей довший штурпак. Дивіться, який. Хоп-хоп. Оба, взяв і відірвався. Прихворіла, бачите, вона. Йолки-палки. І хорошо, що йде дощ, а з другої сторони трошки воно хворіє. Але цвіту жовтого безліч. Цвіту жовтого безліч. Так, ну що.
Пойдет чи не пойдет? Носити солому чи розстеляти солому, правда? Ходити знімати це хорошо, але носити солому треба. Хай вам всі щастить, більше не буду вам нічого сьогодні показувати, напевно.